Oh, the night is my world. City lights, painted girl. In the day, nothing matters. It's the night.
Toyota Avensis дизель 2004 року. 2.0 мотор D-4D. Висвічувався мені бленд, помилка така. І це все було в цьому модулі. Цей модуль знаходиться під водійським кріслом. Ось тут воно сховане. Відкручуєте цю штуку, і вона за нею схована. Крісло навіть не треба знімати. Просто оці відпускаєте, щоб воно просто <clears throat> половина припіднялася догори і все, і ви міняєте. Ну, 2000 коштує така. 2-3 тисячі гривень. Бажано, щоб оці цифри сходилися. Оці. Оці. 20, оце. 0,5, 0,20. Бо якщо візьмете іначий, може треба якось буде прошивати чи ще щось. Ну, коротше, бажано, щоб ці цифри співпадали. Все. Я поміняв, зразу помилка пропала.